Хіт сезону — товар, який ніколи не вийде з моди. 2310 гривень за лот з напівкомбінезонів джинсових для жінок. Це в нас бренд Esmara, дуже популярний бренд, який дуже полюбляють всі наші клієнти. Ось так будуть виглядати ці комбінезончики. Вони підійдуть під все: під футболку, під гольф, під теплу кофту. Зверху накинули курточку і все, ви в джинсах. Буде в двох кольорах. В от такому блакитному джинс, подивіться, в нас тут є ось такі гудзики. Їм можна коригувати розмір, лямки, які зручні. Хоп! Кармашик ось тут такий великий, також по бокам. Вони дуже стильні. Я обожнюю так ці комбінезони. Ще є в сірому кольорі. Ціна за одиницю в нас лише 385. Де ви ще знайдете таку ціну? А розмір буде XS S 3 штучки, M 2 штучки і L 1 штучка. Тому скоріше поспішайте. Це в нас тренд сезону і заробляємо разом.